Всім привіт! Я Барак Обама, ви дивитесь The Bosses News сьогодні у програмі. Ваші корисні програми. У програмі є питання з Лесем Нікітюком. Нові гри, нові перемоги. Якщо задавати неправильно, то ви покидаєте гру. А якщо Леся Нікітюк, то 26 серпня дивимось. А також найкраща учениця фіксиків з 26 серпня. Наші інтересні фіксики це маленькі чоловічки для військових. І так, ось така новина. І так, розпочинаємо, які ваші є питання з Лесем Нікітюком. З 26 серпня тільки на новому каналі цієї осені дивись на новому каналі наш третій сезон. Почекай картинку. І якщо Леся Нікітюк переведе, знає, як куди спішити, і одразу найекструвальніші є питання. За шість питань можна вгадати і вигравати. І так, останні новини. І так, учениця фіксиків переведе Новик, Шпуля, Вірта, Ігрек, Мася, і далі Фаєр, Папус, Мася, Сімка, Нолік і ось так. Дім Дімич розповідає на сьогоднішній кореспондент Дім Дімич. Наші інтереси учениця фіксиків, які долає наших військових. Якщо ваші найкращими інтересами, то дивилися особистим. Я, звичайно, говорила, що фіксики доведеться за найкращими зйомками. Я дідус не розповідає про наших маленькі чоловічки для наших військових і окупантів не буде. А найкращі інтереси фіксики доведуть найкращі. Дім Дімич, голос The Bosses News Інтер. Таким була програма The Bosses News. До зустрічі і далі завтра у фінальному випуску у програмі The Bosses News фінальні новини на Інтері. До побачимось.